Всім привіт, мої любі! І сьогодні це відео про мої топ п'ять занять після школи, коли немає ні музичної школи, ні якісь там о, репетиторів чи ще щось. Тому поїхали! Перше, я з чого почну, це зробити уроки. Якщо, наприклад, у мене перед музичною школою або репетиторами є невелике віконце, то я, наприклад, можу зробити всі уроки наперед, щоб просто не робити їх п'ятницю ввечері, коли ти вже дуже-дуже втомився після цих, після цього тижня, після цих уроків, просто щоб е, нічого не робити, просто зробити ці уроки там у сер- у середу, щоб не робити їх в п'ятницю, суботу та неділю. Це теж такий спосіб. Поїхали. І так, перший спосіб – це в нас, наприклад, поїсти. Якщо ви не встигаєте пообідати, то краще це зробити після уроків або на великій перерві. Коли ви можете там, наприклад, включити на комп'ютері там якийсь проєкт український, Супермама, сімейні мелодрами або якісь українські серіали. Я дуже хочу подивитись «Перші ластівки», тому що про них всі говорять, і мені потрібно подивитись. Ось, а заварити собі кавуську або чайочок, який ви любите, додати сахарку, щоб він був такий солоденький, ну, якщо ви любите <laughs> солодкий. Потім а, зробити собі якусь їжу або якийсь смаколик достати, та попити чайочок, або поїс-, поїсти з цим, повечеряти, пообідати та подивитися телепередачу. Це дуже гарно, тому що ну, це так вайбово, ви так не спішите, їсте, ніхто вас не гонить. Це так дуже класно. Другий спосіб. Так, другий спосіб – це для мене відпочинок за серіалом. Розповідаю, ви йдете собі у кімнату, якщо вона у вас є, ви берете, сидите за столик, за свій робочий, і ви включаєте серіал на комп'ютері або на планшеті, ще немає різниці, або на телефоні. А, теж заварюєте кавуську або чайок якийсь, або поїсте, може, і ви можете поїсти за серіалом, або ви просто можете достати якісь смаколики та за серіалом їх з'їсти з чаєм або кавуською. Це так дуже-дуже прикольно, коли ти вдягаєш свій улюблений одяг, комфортний, і включаєш цей серіал, і так прям дуже вайбово, так гарно теж.
Третій спосіб, поїхали. Це для мене познімати відео. Я, наприклад, якщо мені нема чим зайнятися, я вже все перепробувала, то можна, наприклад, просто познімати відео для ютубчику. Я дуже для, для ютубу люблю познімати відео, і це мій буде основний аккаунт, я нікуди з цього аккаунту не дінусь. А, в тіктоці мене не буде ближчим часом, мене, я більше буду на ютубі проживати, так скажемо. Тому просто там познімати відео, розповісти про щось цікавеньке, про щось гарненьке, дати якісь поради та стати комфортним блогером. Я дуже хочу стати комфортним блогером, бо мені просто хочеться, щоб мене дивились люди, щоб я, щоб я подобалась людям і щоб я була комфортною. Напишіть, будь ласка, я комфортна чи ні. Що мені зробити? Так, поїхали. Так, четвертий спосіб. Ті, хто, наприклад, в'яжуть, шиють або плетуть з бісеру, як я, я плету з бісеру. Хочу порекомендувати, наприклад, коли у вас закінчаться уроки, то можна взяти, включити собі теж якусь телепередачу. Наприклад, я дивлюсь а, сімейні мелодрами, це українське телешоу, ні, не телешоу, це в нас український серіал, який ще йшов на Т С, на один плюс один, не на Т С Н. Ось, включити або якийсь серіальчик, або ще щось, і просто плести з бісеру, там по схемі, або не по схемі. Це ось дуже-дуже гарно, це так для мене це є просто такий відпочинок дуже гарний, що ти, що тобі, ти просто плетеш, собі в комнаті нікому не заважаєш, але очі твої просто працюють цілий, цілий день. Вони такі думають: боже, коли ж ми вже ляжемо спати, щоб просто, щоб просто ми не працювали. Ось. Ось такі поради. А, тому, ну, це мої такі топ-порад. Ось що хочу сказати. Було приємно знімати це відео для вас. Я пішла пити кавуську з, чук- з цукерочками Рошен. Та зустрінемось у слідуючому випуску. Всім па-па, гарного вечора!